У Лимані знайшли поховання, де захоронено близько п'ятдесяти людей.
Дійсно, таке поховання знайшли, але зараз з'ясовується, хто там похований, бо там є таблички, бо є там, і зараз наші люди там знаходяться і е, ну, обслідують, будемо так, моніторити цю ситуацію, хто там похований, що чи військові, чи цивільні.
Знищені російські літаки, покинута техніка, зруйновані будинки – це те, що залишили після себе російські окупанти у Лимані.
Це була одна з баз російських окупантів. І, зокрема, ця частина, що ви бачите ззаді, це вони звозили, коли, щоб не перегорожувало дороги, вони звозили свою знищену техніку, яка, як правило, знищувалася нашою артилерією.
У лісах та на узбіччях досі залишаються тіла російських військових, розповідає Сергій Череватий.
Ця група, яка рухалася на цих автомобілях росіян, вони вже кинули свою військову техніку і тікали на тому, що вони забрали в цивільних людей в мікроавтобусах, автомобілях легкових. І наша диверсійна група перехопила їх і знищила повністю.
Протягом доби окупанти обстріляли тринадцять населених пунктів Донецької області, повідомляють у прес-службі поліцейських. Екіпаж поліції «Білий Янгол» продовжує евакуювати людей під обстрілами. Поранених везуть до лікарень.
Люди отримують здебільшого мінно-вибухові травми, осколкові поранення черевної порожнини, грудної клітини, кінцівок.
За тиждень «Білі Янголи» з Мар'їнської громади вивезли п'ятнадцятьох людей. Вивозять поліцейські загиблих, їх дістають з-під завалів будинків. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.